За рік в Україні утворюється понад 10 мільйонів тонн сміття. Сьогодні неможливо не помітити, що побутових відходів з часом стає тільки більше, зокрема у зв'язку з тим, що використовується дуже багато упакування. Від 40 до 55% сміття припадає на органіку, до 10% складає пластик.
Основа – це якраз попередження утворення відходів. Далі лежить зараз модне слово апсайклінг, це ремонт, це відновлення функції речі, яку ви хотіли б викинути, або створення з неї якоїсь функціональної речі без застосування спеціальних там промислових технологій, тобто не доводячи її до утилізації. Це так повернення речі певних властивостей.
Друге життя, так, для речі.
Да, друге життя. Потім вже йде утилізація безпосередньо, і то спочатку утилізація, яку правильніше назвати рециклінг, це коли з пластику утворюють пластик, з паперу утворюють папер, а потім вже такий метод утилізації, як спалювання відходів.
Європейський шлях – це сортування сміття. У такому разі доцільно будувати заводи, які займаються переробкою кожного виду сировини, і такий метод поводження з відходами є найбільш екологічним.
Яка у нас основна проблема з відходами? Якщо ми скидаємо все в один бак, потім відсортувати його неможливо. Ось ця органіка, вона все склеює, воно все втрачає властивості, папір взагалі перетворюється на щось незрозуміле. І треба цю органіку відокремити. І якщо піти таким шляхом, то у нас можна органіку направляти на завод по переробці органічної сировини на біогаз. І зараз потужні приклади компостувальних заводів є у Львові, які після катастрофи з відходами, яка була у них в регіоні, пішли цим шляхом і переробляють органіку, і мають прекрасні успіхи в цьому. Думаю, буде тільки масштабувати цей підхід. А друге відро, яке залишається, це всі інші відходи, які можна направляти на завод, де буде сортувальна стрічка, де буде відбуватися досортовування, і вже потім з цього заводу різні фракції будуть розподілятися на переробні заводи.
Вже давно не соромно йти до магазину зі своїм пакетом або багаторазовою торбинкою. Наскільки працює така екологічна поведінка і які результати вона приносить, пояснює еколог.
Щоб ця сумка з тканини спрацювала з точки зору екології, була корисною, треба її використати хоча б 170 разів. Тобто не просто купити 10 сумок і щоб вони лежали як прикраса вдома, тому що для їх виготовлення також використовуються ресурси, також іде шкода довкіллю. І це також виробничий процес, тому їх треба використовувати, якщо ви їх купили, не набирати по 10-20 штук, а використовувати.
Найперше – це раціональне споживання, акцентують екологи. Друге – роздільний збір сміття, де важливо відокремлювати батарейки і здавати їх у пункти прийому. А пластикові кришечки можна збирати і вкидати до великих жовтих трикутних баків, які можна знайти у різних точках Одеси, зокрема у парках.